Юра, маршрут на завтра. В тебе починається перша точка Григоренка сім В. По колу виїзд. Наступна Пчілки п'ять. Там контейнер зразу біля дороги. Далі Григоренка дванадцять А. Так, ну тут ти виїжджаєш, розвертаєшся. І контейнер тут буде за воротами, зразу з правої сторони там смітники. Наступна точка Григоренка вісімнадцять А. Два контейнера стоїть. Вони стоять буквально п'ятдесят метрів друг від друга. Один тут сміт, сміт, смітник і другий. Далі Урлівська тридцять. Він дзвонить перший, ми його забирали недавно. Краще забрати, щоб він знов не після Нового року зразу не набирав, туди не їхати, спеціально тільки за ними. тридцята, тридцять четверта Урлівська, тридцять шість А, тридцять шість і тридцять вісім А, два контейнера. Далі просто тридцять восьма. Тут ти виїжджаєш і задом здаєш за будкою, там будуть стояти контейнера. Далі Урлівська сорок. Два контейнера, ми там платимо по п'ятдесят гривень за контейнер повний. Далі Дніпровська набережна дев'ятнадцять А. Ти там був точно, я знаю. Максим заїжджав звідси. От він звідси заїжджав. Ну, коли він забирав оці точки інші. І тут задом здавав до неї. Або, якщо їхати з Дніпровської набережної, то по зовнішньому радіусу краще. От звідси заїзд, по зовнішньому забрав і сюди далі виїхав на Урлівську. Далі Урлівська сім. Коротше, мені фото скидали, там контейнер наш перевернули, відкрили. Його треба буде, ну, поставити на місце і закрити. Скло, я не знаю, буде там чи ні, але треба просто його привести в порядок. Урлівська сім. Далі два контейнера у нас Григоренка двадцять шість А.
От з Ахматової на Григоренка. Перший, другий. І Ахматової тридцять один. Тут по колу. Я не знаю, чи є з, з цієї сторони, з цієї точно є. Два контейнера. Далі набери мене. Е, Діма сказав, що він до двох буде. Ну, максимум до трьох, але не факт. Якщо буде час і буде місце в машині, то я знайду, де підгрузитись. Якщо ні, то на висипку зразу.